Вітаю! Відеоурок всесвітньої історії на тему «Міжнародні відносини в двадцятих роках». На минулому занятті ми з вами казали, що в результаті Вашингтонської, ой, вибачте, в результаті Паризької і Вашингтонської конференцій у нас були підписані, підписана низка документів, е, договорів. Е, вот, з, з одного боку це були Німеччина та її союзники, з іншого боку договори, які врегульовували відносини в Азіатсько-Тихоокеанському регіоні. І ось у ці дві конференції вони заклали основу так званих Версаль, так званої Версальсько-Вашингтонської системи міжнародних відносин. Вот. Але це не ідеальна система міжнародних відносин, і рішення, які були прийняті в Парижі та Вашингтоні, вони склали певні труднощі. І одне з проблемних місць того, тодішніх відносин міжнародних це була Радянська Росія. Ну і Німеччина, яку поставили на коліна цим Версальським договором. Радянська Росія, вона теж була, скажімо так, викинута за борт міжнародних відносин через те, що ми з вами будемо по, по історії України про це більш детально казати. Вона в Росії був встановлена влада більшовиків, ідея цієї всесвітньої соціалістичної революції, встановлення диктатури пролетаріату в Європу це е, не прельщало, скажімо так, і тому, тому радянську Росію ігнорували. Але все одно е, потрібно було якось змінити ситуацію, і тому, тому в двадцятих роках у нас відбувся ряд подій, от, пов'язаних з певними моментами. Значить, момент перший, от, дивіться, це перегляд післявоєнних договорів. От, в першу чергу тут у нас Радянська Росія. Значить, для того, щоб виправити ситуацію, скажімо так, в квітні-травні тисяча дев'ятсот двадцять другого року в італійському місті Генуя була скликана конференція. двадцять дев'ять країн було на цю на делегації двадцяти дев'яти країн на цю конференцію були запрошені. Значить, яка мета цієї конференції? Ну, офіційно метою було розв'язання фінансово-економічних питань, вот, які виникли після війни, також економічне відродження Центральної та Східної Європи. Вот. Ну і ще одним питанням було так зване російське питання, яке, в принципі, було за великим рахунком на цій конференції одним великим важливим моментом. Значить, в чому полягало це питання? Представники конференції вимагали від російської делегації е, повернути борги, які е, накопичились під час е, правління Миколи Першого та тимчасового уряду. От, це приблизно вісімнадцять мільярдів е, доларів. Делегація Росії, е, почувши це, починають свою версію, ну не версію, а аргументи висувати. От, вони кажуть, добре, ми сплачемо, сплатимо ці борги, але тоді в такому випадку давайте ви, Європа, сплатите нам збитки, які були зайди, завдані е, іноземною інтервенцією під час громадянської війни. Ну, про це ми будемо, опять же, детально казати на історію України. І видали таку цифру тридцять дев'ять мільярдів доларів. Ну, тобто, да, в два рази більше, ніж Європа вимагала від Радянської Росії. Тому ця конференція, вона завершилася нічим. Стало зрозуміло, що е, ця конференція не виправдає сподівань, і тому вона завершилася безрезультатно. Єдиним позитивним, ну, верніше, не позитивним, а єдиним результатом для міжнародних відносин стало те, що в квітні тисяча дев'ятсот двадцять другого року в передмісті Генуї, місті Рапалло, е, був укладений договір між Радянською Росією і Німеччиною. Дві країни, які в Європі не сприймалися. Це дуже такий, знаєте, як би вам сказати, дуже е, важливий для цих держав договір і дуже такий небезпечний момент для Європи. Це Рапальський договір. От він, що в собі, в чому полягав? Всі борги були списані, відновлення дипломатичних відносин, тобто відбулося справжнє зближення двох країн, які залишилися за бортом міжнародних відносин після війни. Але зрозуміло, що ситуацію з Радянською Росією потрібно було все ж таки довести до логічного завершення, тому в нідерландському місті Гаага в червні-липні цього ж тисяча дев'ятсот двадцять другого року збирається нова конференція. Мета, по суті, продовження Генуезької конференції. На цю конференцію були представники Сполучених Штатів. І коли відбувається обговорення цих всіх проблем, представники Сполучених Штатів кажуть, що якщо європейські країни укладуть з Радянською Росією угоду, то Сполучені Штати перестають фінансувати європейські країни. Тобто в даному випадку Сполучені Штати почали маніпулювати своєю ситуацією щодо європейської міжнародної ситуації, скажімо так, і знову ж таки на цій конференції не було прийнято жодних рішень, і ця конференція, так же як і Генуезька, вона завершилася нічим. Тобто оце російське питання, воно не було вирішено.
І ще один момент. В листопаді тисяча дев'ятсот двадцять другого року, в липні тисяча дев'ятсот двадцять третього року в швейцарському місті Лозанна відбулася конференція, головною метою якої було підписання нового договору з Туреччиною. Ми з вами пізніше будемо вивчати, що в результаті розпаду Османської імперії на території Малої Азії, півострова Мала Азія, виникає нова держава Туреччина, республіка, але мусульманська республіка. От, ну і відповідно у той Севрський договір, який був укладений, він стає не, як би сказати, нелегітимним. От, і потрібно було новий договір з Туреччиною. І ось в результаті цієї конференції в липні тисяча дев'ятсот двадцять третього року був підписаний Лозанський договір з Туреччиною. Отже, ви бачите, що перегляд міжнарод... післявоєнних договорів, він був за великим рахунком малорезультативним для Західної Європи. Чому? Тому що питання щодо російської, радянської Росії, воно залишалося. Ще однією проблемою міжнародних відносин це було проблема врегулювання виплати репарацій. Я вам нагадаю, репарації – це матеріальне відшкодування країнами, які програли війну, е, вот, на користь країн, які цю війну перемогли. Значить, в чому сутність? Ну, смотрите, на е, Паризькій мирній конференції в тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятому році була встановлена сума двісті шістдесят дев'ять мільярдів марок. Це загальна сума репарацій, яку е, повинна виплатити Німеччина. Зрозумійте, що двісті шістдесят дев'ять мільярдів тоді, це на сьогоднішній день, е, ну, я думаю, декілька трильярдів марок. Вот, ну, за рахунком інфляції. Тобто це, ну, нереальна, нереальна сума. Тому німці почали відразу давити на те, що вони не можуть, враховуючи проблеми з ситуацією в самій Німеччині, вони не можуть виплатити. Тому в січні тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Парижі збирається конференція, і на цій конференції було вирішено двісті двадцять шість мільярдів марок на сорок два роки. Але знов німці починають просити, скажімо так, вот, каже, що ця сума не неподйомна, скажімо так. Ну і в травні тисяча дев'ятсот двадцять першого року в Лондоні було остаточно вирішено сто тридцять два мільярди марок на тридцять два роки. Але знову ж Німеччина, вона, ну, реально, да, об'єктивно, в Німеччині ми з вами будемо казати трошки пізніше на інших уроках, що відбувається економічна криза, зрозуміло, і що німці просять? Вони просять встановити п'ятирічний мораторій на виплату репарацій. Мораторій – це тимчасова заборона. Тобто вони просять, щоб ем, Європа дозволила німцям п'ять років не сплачувати репарації за цей період німецька економіка стабілізується, і потім вони готові виплатити ці репарації. От, зрозуміло, що це не влаштовувало Францію. От, французи відразу сказали, ніяких поступок німцям. А, вот. Ну і французи кажуть, якщо ви не можете сплачувати матеріально, вот, ми візьмемо ресурсами. І в січні тисяча дев'ятсот двадцять третього року французи разом з бельгійцями перетинають німецький кордон і окуповують Рурську область. І у нас з'являється таке поняття «Рурський конфлікт», або ще й це називають «Рурська авантюра». Рур – це регіон, як у нас Донбас. Там великі поклади кам'яного вугілля, там сталеливарні заводи. Ну і окупов-, окуп-, окупувавши Рурську зону, Рурську територію, вони, мається на увазі французи, вони паралізували можливість е, постачання ресурсів для німецької промисловості. Для Британії, в першу чергу, і Сполучених Штатів, це, зрозуміло, ці країни не оцінили дану ем, політику Франції, вот, і потрібно було щось вирішувати. А, вот, і е, до чого було домовлено? В тисяча дев'ятсот двадцять четвертому році американський банкір Чарльз Дауес розробив план, план, як же врегулювати проблему цих репарацій. В чому сутність цього плану? Е, значить, до двадцять восьмого року, тобто з тисяча дев'ятсот двадцять четвертого по тисяча дев'ятсот двадцять восьмий рік, Німеччина сплачує кожен рік по чотири цілих, вибачте, по п'ять цілих чотири десятих мільярдів марок, марок, а з двадцять восьмого року по два з половиною мільярди щорічно. Тобто чітко було, чітко було встановлено суму виплат. Далі. Надання кредиту для німецької економіки, в першу чергу промисловості, кредиту вісімсот мільйонів, в основному це Британія давала. Також е, взяти під контроль фінансову систему Німеччини. Ну і за цим планом Дауеса французи повинні були вивести війська з Рурської території. Через п'ять років йде вдосконалення е, проблеми врегулювання. Інший е, американський банкір, банкір Юнг е, розробив свій план. В чому він полягав? Скорочення розміру репарацій до ста тринадцяти цілих дев'яти десятих мільярдів, щорічні виплати по два мільярди, ну і термін виплат п'ятдесят п'ять років. Ось таким чином е, от намагалися е, вирішити проблему репарацій. Ну, мушу вам сказати, що по факту німці, по факту німці до тридцять першого року, в тридцять першому році там відбувається мораторій, заморозка цих виплат, ну і в принципі більше німці і не виплачували. Чому? Це вже історія Німеччини, потім поговоримо. Так от, е- німці загалом сплатили більше двадцяти одного мільярду марок репарацій, але отримали кредитів на тридцять дев'ять мільярдів. Тобто, по факту, по факту, ця виплата репарацій, вона не спрацювала.
Вот. Ну і ще за планом Юнга, да, у нас скасовувався цей фінансовий контроль за німецькою системою. Е, Вот. І ще один момент. Оцей Рурський конфлікт, він е, в черговий раз е, довів європейським країнам, що потрібно створити систему колективної безпеки. Вот. І в тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у е, швейцарському місті Локарно збирається конференція, на яку приїхали представники ем, Міністерства закордонних справ вот, Британії, Франції, Німеччини, Чехословаччини, Польщі, Італії. Вот. І на цьому, на цій конференції був прийнятий документ, який називається Рейнський гарантійний пакт. По-перше, недоторканність німецького та німецько-бельгійського кордонів. Е, ну, тут, вибачте, тут мається на увазі франко-німецького і німецько-бельгійського кордонів, тобто, да, е, кордони з Німеччиною. Далі. Підтверджено статус Рейнської демілітаризованої зони. Я вам нагадаю, що Рейнська демілітаризована зона – це е, зона, де не мають бути е, оборонні споруди, де не мають бути знаходитися військова техніка, е, армія німецька і так далі. Цю зону контролюють країни Антанти. Далі, якщо будуть можливі суперечки, то розв'язувати їх через систему арбітражних угод. Е, от, тобто ніякі не конфлікти, а через домовленості. От. Ну, е, Франція е, цим договором Франція значно послаблюється. От, її вага в європ-, в європейській тогочасній історії. Ну і Франція натомість е, підписує після цього Рейнського пакту, да, на цій же конференції Франція укладає договори з Чехословаччиною і Польщею. Чому, чому, чому Чехословаччина і Польща? Це дві держави, східноєвропейські і центральноєвропейські, які мали кордон з Німеччиною. Е, вот, в тисяча дев'ятсот двадцять восьмому році прем'єр, е, міністр закордонних справ Франції Арістід Бріан запрошує, верніше пропонує е, держсекретарю Сполучених Штатів, держсекретар – це як у нас міністр закордонних справ Френсіс Келлог, підписати двосторонню угоду е, про те, е, що війна не є засобом вирішення конфлікту. Е, вот, цю, потім цю двосторонню угоду підписали ще п'ятнадцять країн. Е, вот, і вважається, що основною ідеєю, да, цього пакту Бріана Келлога є відмова від війни як засобу вирішення міждержавних конфліктів. До тридцять дев'ятого року всі європейські країни підписали цей пакт Бріана Келлога. Тому теоретично система колективної безпеки у нас складалася з Рейнського гарантійного пакту та пакту Бріана Келлога. Що таке пакт? Пакт – це міжнародний договір. Вот. Але, забігаючи наперед, скажу, що ця система колективної безпеки не врятувала Європу і світ від Другої світової війни. На цьому все. Дякую за увагу.